Треба діяти швидко, поки один з них знову не вбив.
Дим. Вогонь не просто стихія. Це живий організм. Він спостерігає, вичікує.
Слідчий Гудсоне, ваша репутація вас випереджає.
І про вас це можна сказати. Ви раніше зайшли у мій кабінет. Серіал від відомого автора кримінальних романів Деніса Лігейна.
Кажуть, у цьому районі діють одразу два серійні палії. І по жодному немає зачіпок.
Творця Чорного птаха. Навіщо вас прислали? Ви ж не знаєтеся на підпалах.
Ні, але я спец по аналізу місць злочину.
Навіщо вона тут? Ти сам з вогняною чумою не впораєшся. Прийми допомогу. Треба діяти швидко, поки один із них знову не вбив. Зазвичай серійні палії безпорадні у власному житті. І хочуть, щоб інші це відчували. Не давай йому крутити тобою.
Цей хлопець не з тих, що зможе.
У вас усе добре? Останнім часом ви якась дивна. Правда ховається в попелі. Вип'ємо за героя!
Якби я підозрювала твого чоловіка, ти б здивувалася? У якому злочині? А на що, по-твоєму, він здатен?
Дим.